Добрий вечір, любі мої слухарики та слухасі. Залишайте все, чим займалися, бо на часі слухати та дивитися. У знаннях рідної мови вправлятися та вчитися, з кошика надій набиратися мрій та ними щиро ділитися. А я ділюся моїми сподіваннями із тими, хто чекає, та нові віршики, казочки й пісеньки з-поміж кольорів виглядає. Це юна душею Анастасія, яка для бабусі Людмили та дідуся Валентина завжди залишається маленькою крихіткою, що зігріває їхні серця навіть з далекого Парижа. Також чудовий хлопчик Гектор, якому вісім з половиною років та проживає в Німеччині. У нього дуже міцне українське коріння, а тому обов'язково проросте щедрими плодами любові до України. А ще талановитий тринадцятирічний хлопчик Даниїл з Хмельниччини, який має великий хист до малювання. Хай малюється тобі. Та маленька дівчинка з неймовірно гарним ім'ям Каталея Олександра, якій у жовтні виповниться п'ять рочків, та її маленький друг Марко. Привіт вам усім! Ну що ж, готові? Бо зіроньки вечорові вже сріблом палають, до уважності закликають. А тепер сідайте, салашіться, слухайте та дивіться. М'ячик й сонечка клубочок. Стрибнув м'ячик до віконця, в шклі зустрів клубочок сонця. Вмить одну вони здружились та в садочок покотились. Поміж трав, кущів стрибали, між дерев у жмурки грали, веселилися, раділи, розлучатись не хотіли. Аж під вечір притомились, на спочинок зупинились. Але сталась дивина, засмутила м'яч вона. Вийшов вечір за горбочка, розмотав нитки клубочка, а за ним і ніч настала. І все від м'ячика сховала. Де ж клубочок? Хто з вас знає? М'яч у всіх дітей питає.
Настав час колискової, чарівної, вечорової, мовою рідною, вільною, гідною, що словами палає, наче грона калиноньки, і заколисує, і заспокоює день рухливий дитиноньки. На добраніч!
В небі сонечко дріма, сяйво денне від літа, стихли радощі забави, відпочити вже пора. Стихли радощі забави, відпочити вже пора. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійний, вірний ангел поводир. Спить повітря, місяць спить, з вулиць моря сон летить, лиш не спить матуся квочка, колисковою бринить. Лиш не спить матуся квочка, колисковою бринить. Спи, синочку, мій маленький, із Дрімоти линь у сни, прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надині, вірний ангел поводир. Хай в любові в снах з-під вій сняться іграшки з мрій, і на місяця ріжечку сон політ гойдає твій. І на місяця ріжечку сон політ гойдає твій. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійній, вірний ангел поводир.